Христос Воскрес! Хотів би вам показати, хто ще не бачив роботу шнеку гнучкого 8-метрового, робили самі. Є відео на каналі, обзор. Двигун 800 оборотів. Зараз працює на 45 Гц, це без 5 Гц. Це повна його максимальні його обороти. Як бачите, як воно бере, доволі скоренько виходить. Ну, в середньому десь 5 тонн у час він своє видає. Можливо, буває чуть менше, буває чуть більше, все залежить, що закидати, кукурудзу, чи це ячмінь, чи це пшениця. Так як пшениця скоріше, тому що вона сипеться краще, ніж ячмінь. Ось так то виходить. Багато хто каже, що краще відром буду закидати, ніж тако. Ну, щоб ви розуміли, десь третя часть заходить, якщо просто зараз висипати весь ячмінь з кузова, то десь більше, ніж третя часть заходить сама. Далі треба вже чуть-чуть зверху, типу, шапки позбивати. Робиться така, типу, як лійка. І далі вже треба буде лопатою. А якщо є лючок на машині чи на прицепі, то самі розумієте, що полегшує життя у рази. Колись обійшовся цей шнек, ми робили дето 11 чи скільки то там тисяч гривень, чи 9, я вже не пам'ятаю, треба дивитись вже у відео, я там був озвучував ціну. Якщо комусь цікаво, то подивіться, знайдіть на каналі. Якщо з-під комбайна возити пшеницю близько, то виходить, що якраз хватає під нашого комбайна, якраз виходить, ну, тютелька в тютельку. Йдемо середину, вам покажу. Ось так то виходить. Так що, друзі, ставте лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, ставте дизлайки. Далі буде.